Доброго дня, любі дітки та шановні батьки! двадцять першого вересня у нас особливе свято – Міжнародний день миру. Мир починається з маленьких добрих справ – посмішки, обіймів, дружби. Мир – це сонце, мир – це сміх, мир потрібен нам усім. Пропоную зробити з дітками пальчикову вправу «Голуб». Голуб біленький сидів і голівонькою крутив, крильце праве розминав, крильце ліве розминав і у небо споглядав. Враз він крильцями змахнув і до сонечка пурхнув. Символом миру в усьому світі є білий голуб. Сьогодні ми з вами зробимо малюнок голуба особливим способом – нашими долоньками. Для малювання нам знадобиться аркуш блакитного або синього кольору, пензлики широкий та вузький, серветки, вологі та сухі серветки для того, щоб витерти руку дитини від фарби, фарби білого, зеленого кольору і вода. Отже, беремо долоньку дитинки, беремо пензлика, набираємо білу фарбу і на внутрішню сторону долоньки наносимо фарбу. Наносимо добре фарби, щоб був гарний відтиск на папері. Діткам буде цікаво побачити результат від своєї долоньки, що можна намалювати малюночок своєю маленькою долонькою. Далі перевертаємо долоньку дитини, але вказівний великий пальчик і мізинчик трішки відставляємо в сторону, перевертаємо долоньку дитини і притискаємо, допомагаємо вашою долонькою притиснути долоньку дитинки до паперу.
Чекаємо, поки підсохне фарба. В цей час можна витерти долоньку дитинки від фарби. І коли висохне наш малюночок, можна там, де пробіли, домалювати. Коли малюнок підсохне, допомагаємо малюку домалювати дрібні деталі. Око. Можемо взяти чорну фарбу. Маленьку кругленьку цяточку. Дзьобик я намалюю червоною фарбою. Малесенький трикутничок. Лапки. І в дзьобику малюємо оливкову гілочку, яка символізує мир, добро та благополуччя. Ось який в мене вийшов голуб. Голуби – це пташки, які несуть мир і добро. Хай у наших сім'ях завжди буде тепло, усмішка і любов. Я сподіваюся, що вашим діткам сподобається малювати долоньками. Чекатимемо на фото ваших робіт.